По великому рахунку стратегії в Google Ads, вони є, ну, скажімо так, відображенням стратегії або навіть результату, який хоче досягти клієнт. В Google Ads є по великому рахунку два типи стратегій. Перший тип – це ручні стратегії, да, наприклад, яку ми зараз використовуємо, це призначення ціни за клік вручну, або максимум кліків. Є ще така стратегія. Вони призначені переважно для трафіку і менш орієнтовані на якісь цільові дії. Хоча, ну, все залежить конкретно від кожного проєкту, тому що в мене є досить успішні проєкти, які працюють на ручному керуванні ставок, тому що там дуже, дуже обмежений бюджет, тому я використовую стратегію призначення ставок вручну. І за довгий період тестування, коли я переходив на розумні стратегії призначення ставок, вони не показували результат. Відповідно, я відкатувався назад до стратегії ручного, і вона там, станом на сьогодні вона працює. Максимум кліків – це взагалі просто переважно на трафік. Я її рекомендую використовувати тільки на запуску, на етапі запуску, коли у вас взагалі там новий рекламний кабінет. Там є сенс, щоб швиденько розігнати сам рекламний кабінет, давати цю стратегію. В принципі, нічого страшного, якщо використовуєте призначення ціни за клік вручну, тому що вона у порівнянні з максимум, якщо взяти стратегію максимум кліків, ви назначаєте ставку на рівні кампанії. У вас немає взагалі ніякого гнучкого управління вашими ставками всередині рекламної кампанії. Якщо брати рекламну кампанію призначення ціни за клік вручну, там вже ви можете, ну, ви сьогодні бачили, ви вже можете коригувати ставки на рівні груп оголошень та ключів. Я думаю, по ручним стратегіям, в принципі, тут більше немає чого розповідати. Я ж кажу, ну, все залежить від того, яку бізнес-ціль хоче досягти клієнт. Далі в нас є, по великому рахунку, дві стратегії, які орієнтовані, дві інтелектуальні стратегії і дві субстратегії. Перша досить популярна стратегія називається максимум конверсій. Вона призначена, скажімо так, використовуючи цю стратегію, ми говоримо Google: дай нам якомога більше цільових дій наших клієнтів згідно встановленого бюджету. Друга стратегія – це Target CPA. Це такий субтип стратегії максимум конверсії. Вона розрахована теж на конверсії, на цільові дії. Тільки ми обмежуємо цю рекламну кампанію певним значенням цієї CPA.
Таким чином ми говоримо: дивись, Google, у нас є X бюджет, і ми хочемо отримувати конверсії по такій ціні. А <laughs> Google вже сам приймає рішення, чи буде це так, чи не так. Тому що це не означає, що якщо ви там, ну, наприклад, у вас бюджет 500 гривень, ви хочете отримувати дві цільові дії, дві конверсії в день, ви ставите CPA 250 гривень, і Google вам приводить лідів по 250 гривень. Ні, це не так. Ну, це не працює настільки лінійно, це все треба перевіряти, тестувати. Можливо, навіть умовно кажучи, можливо, ви навіть, якщо ви встановите там CPA 250 гривень, можливо, ви навіть не будете отримувати трафік. Тому що, ну, в середньому ціна залучення ліда, конкретно тут, вона коштує там 700 гривень. Тому оця стратегія CPA, що Target CPA, що Target ROAS, вони відносяться до стратегій обмеження. Якщо стратегія, наприклад, максимум конверсії, максимальна цінність, ну, зараз ми до неї дійдемо, це стратегія масштабування, то стратегія Target ROAS, стратегія Target CPA, вони є стратегією обмеження. Я рекомендую їх дуже обережно використовувати, тому що, ну, не завжди так виходить так, як хочеться з ними. Тобто, ну, на прикладі 250 гривень CPA я вже розповів. Друга стратегія, максимальна цінність конверсії, вона використовується, і друга її субстратегія — це Target ROAS, вони використовуються в e-com проєктах. Що ці стратегії означають? Максимальна цінність конверсії — це ми говоримо Google: Google, дай нам максимальний дохід, не конверсій, саме дохід, в рамках встановленого бюджету. І далі вже Google думає, шукає. Стратегія Target ROAS, вона по суті така ж сама, як Target CPA. Ми говоримо: Google, дивись, ми даємо тобі гроші, але ми хочемо отримувати, неважливо скільки конверсій, головне, щоб фінальний ROAS був в рамках, який ми встановили. Звісно, що це може спрацювати, може не спрацювати. Я взагалі не прихильник стратегії Target ROAS, тому що, ну, по практиці моїх проєктів краще конкретно в мене. Я знаю, що цю стратегію використовують, і я її теж використовую на різних проєктах, але мені подобається більше ця стратегія, бо вона не обмежує трафік.
Що стосується, в яких типах рекламних кампаній використовуємо, да, я сказав, що ми використовуємо їх переважно в електронній комерції, тобто це може бути будь-який, в принципі, бути будь-який тип реклами. Максимум конверсії ми можемо використовувати як в лідгені, так і можемо використовувати в e-com проєктах. Коли це буде доцільно? Ну, наприклад, на етапі запуску проєкту, або на етапі, або, наприклад, якщо ну, є у вас, наприклад, інтернет-магазин, і у клієнта націнка на всі товари однакова. Таке буває. Да? Наприклад, невеличкий інтернет-магазин, у нього там 10 товарів, і в нього 100 гривень, типу, націнка на всі товари. І він говорить: мені, щоб заробляти, мені треба, щоб CPA була 50 гривень. Неважливо, він продасть, там, я не знаю, шапку за 200 гривень чи штани за 550 гривень, його маржа, вона завжди однакова, 100 гривень. Тоді є сенс пробувати цю стратегію, пробувати Target CPA. Але, ну, переважна більшість проєктів e-com, вони працюють на максимальній цінності або на ROAS, або комбінуються ці стратегії. Яка стратегія є правильна, залежить конкретно від конкретного проєкту, від конкретного, я не знаю, магазину, від конкретного бізнесу, тому що, ну, в залежності від того, які, те, що я сказав спочатку, бізнес-цілі має клієнт, виходячи з цього, ми обираємо стратегію. Але це не означає, що історія зі стратегіями, вона статична. Да, ми тестуємо, ми їх міняємо, ми тестуємо різні стратегії, ми можемо проводити, наприклад, експерименти, да, з рекламними кампаніями, пробувати різні стратегії, пробувати, наприклад, комбінувати максимум конверсій і ручне керування, максимум конверсій CPA, ну, взагалі, в принципі, будь-яку можливу комбінацію цих стратегій. А ще згадав, що можна використовувати стратегію максимальна цінність конверсії, наприклад, в лідген проектах. Ну, не досить розповсюджена тема, ну, тим не менш. Ну, наприклад, є лідген проект якийсь, і, наприклад, є певна кількість лідформ на сайті. Є лідформи, наприклад, які вже дуже близькі до, наприклад, до продажу чогось. Вони більш цінні, ніж, наприклад, форми безкоштовної підписки. Вони теж, типу, окей, їх можна потім деконвертувати в продажі, але на даному етапі вони мають меншу цінність, ніж прямий запит, умовно кажучи. Таким чином, ми можемо назначити статичну цінність нашим цілям в рекламному кабінеті і використовувати, наприклад, стратегію максимальну цінність для лідогенерації. Тобто ми, умовно кажучи, призначимо умовну цінність формі з безкоштовною підпискою там 1 гривню, а форма, яка вже ближче до продажу, призначимо, наприклад, 10 гривень. І будемо використовувати стратегію максимальна цінність. Таким чином ми говоримо Google: знайди нам лідів з максимальною цінністю. Тобто, ну, бажано нам знайти от тих, що по 10 гривень у нас, ті, що вже ближче до покупки. Але в цілому, якщо там не виходить, знаходь хоча б нам ті, що на безкоштовну підписку, далі ми їх там розкрутимо. Такий підхід є, він використовується, і все, ну, в цілому все завжди максимально індивідуально. Тому, ну, основні, які можна висновки зробити: перше, відштовхуйтесь від бізнес-цілей клієнта, тестуйте, експериментуйте стратегії. Ну і все. На цьому все.